На будь-яку систему опалення потрібен фільтр, і це фільтр сучасний, двадцять першого століття. Ось такий фільтр від бренду Officine Rigamonti. Його перевага є в тому, що він зроблений з П П С У пластика, має вбудовані магніти. Все сміття з системи опалення викидується в зовнішню камеру і потім притягується магнітом. Ви просто відкриваєте кран, воно зливається, закриваєте його та підпитуєте вашу систему. Фільтр універсальний і має універсальний монтаж. Можна прямий, можна зробити його ось таким кутовим. На корпусі є всі позначення, тобто ви робите його так, як вам потрібно. Це в нас італійський бренд, який виробляє дуже багато всього по інженерній сантехніці. І ось ці сепаратори шламу ми дуже активно продаємо. Ми завжди тримаємо їх на вітрині, ви можете прийти, подивитись, заміряти його габарити для встановлення на ваш об'єкт і придбати в нас його по дуже приємній ціні.